25-й рік, війна в Україні. Що? Та сама карта перша імператора. Це контрольованість, щось на рівні держави, прийняття рішень. Імператор – це той, який контролює, той, який керує. Та? Тобто якісь зміни в цьому плані у нас будуть, і це буде стосуватися і армії, це про нові закони, це про нові рішення, це про контроль, про ситуацію, тобто, ну так. Війна в Україні що? Трійка мечів. Якісь такі, знаєте, будуть важкі рішення прийматися стосовно цього, причому по трійці мечів рішення приймаються тому, що потрібно. Хотілося би тобі цього чи не хотілося, треба прийняти якусь третю сторону, яка, можливо, десь і ранить твоє серце, не зовсім так, як ти собі планував, але задля контролю, задля безпеки по імператору, по правилах для всієї країни так буде краще. Ну, от як би не хотілося.